Є бажання займатися раком, але нема бажання будувати інкубатор і вирощувати малька. Які варіанти ви можете запропонувати?
Дивіться, на сьогоднішній момент наша компанія зоокул вийшла на новий рівень в плані розширення інкубатора, і ми розвиваємо нашу франшизу. Таким чином, ми можемо вас навчити цьому бізнесу, допомогти по створенню ферми, різних матеріалів, будується і так далі. Обладнання теж різне. Але вам не потрібно витрачати час, роки на підрощування маточного поголів'я, на те, щоб технолога навчати, ставити акваріуми, займати місце і так далі. Це час, а час – це гроші. І плюс же ж на це потрібно ще буде і витрачати теплову енергію, і комуналка буде висока. Ми на сьогоднішній момент можемо забезпечити вас. Ми підписуємо договір на постійну роботу з нами. Кожен місяць ми обговорюємо певну кількість малька. На протязі року ми вам відгружаємо мальок. Це може бути тисяча, і дві, і три, і п'ять, і десять, і більше. Ми даємо вам таку ціну на малька, що вам не буде сенсу взагалі витрачати час і будувати інкубатор, і втрачати на це саме основне гроші. Таким чином, на сьогоднішній момент ми можемо укласти класну співпрацю і зробити бізнес на тому, що ви не втрачаєте час. Ми вже сьогодні будуємо стелажі, підписуємо договір, даємо вам франшизу, навчаємо вас, вирощуєте продукцію за рахунок дешевої ціни, і у вас не, не буде бажання навіть займатися геморойним питанням в плані інкубатора. Більш детально поясню в телефонному режимі або е, у нас на фермі, телефон в шапці профілю, або сайт zoocool крапка ю а.